Компанія Intel, серйозний виробник процесорів і взагалі локомотив комп'ютерного ринку, вирішила, як нам здалося на цьогорічному Intel Developer Forum, стати локомотивом і в питаннях роздрібної торгівлі. Принаймні кілька цікавих рішень з даної сфери у Сан-Франциско були показані. Ось вам спільний проект з Mastercard. До сьогодні електронні платежі уже міцно закріплюються за технологією N F C, а відповідні чіпи активно проставляються лише у смартфони. Невдовзі ними ж розживуться і ноутбуки, ультрабуки. Сервіс PayPass уже був анонсований раніше, і ось обидва члени проекту заявляють, що готові до його повноцінного впровадження. Ваша кредитна картка тепер інтегруватиметься в ультрабук, а оплата відбуватиметься моментально, без зайвих аутентифікацій та набридливих перевірок. Все уже, як то кажуть, захищено і максимально безпечно. Потроху добирається Intel і до живих реальних магазинів. Банальні паперові цінники пропонується заміняти маленькими сенсорними моніторчиками. Сюди можна заводити яку завгодно інформацію, розбивати її на окремі сегменти, які покупець зможе пролистувати, як наче на екрані мобільного телефона. Власне, ціна і назва товару, акції, в яких цей товар зараз бере участь, реклама, навіть готові відеоролики. Сюди ж заводяться відгуки про вашу потенційну купівлю, взяті із інтернету. Причому ви самі можете впливати на його популяризацію, проставляючи прямо в магазині свої індивідуальні рейтинги. Поруч з екранчиком розташовується невеличка камера, яка, не лякайтесь, за вами слідкуватиме. Вона слідкуватиме за рухами покупців. Поки біля товару нікого немає, екранчики тухнуть. А коли камера піймає ваш активний погляд, усе оживає і починає нав'язливо пропонувати вам усю наявну інформацію про товар, на який ви дивитесь. Менеджерам магазинів при цьому пропонується доволі простий спосіб змінювати інформацію на електронних цінниках. Просто підключається смартфон, який у свою чергу має доступ до бази даних. Вручну нічого не шукаєте, просто сканується штрих-код, за яким потрібний цінник з усім гамузом інформації моментально підтягується на моніторчик. Отак, куди вже тим нудним нинішнім полицям, оздобленим допотопними паперовими цінниками. А отак от, з точки зору спеціалістів Intel, невдовзі вже будуть виглядати банальні вуличні торгові автомати. Основа апарату – оцей ось величезний сенсорний дисплей, на який виводиться увесь наявний у машині асортимент. Давайте зробимо свій вибір. Ну, заплатили там щось і забираємо товар. І тепер ми можемо зробити фотку з готовим купленим продуктом. І відправити усю цю радість на емейл. А для чого усе це? Для того, щоб моя жінка чітко була впевнена, що я не десь там шляюсь, а купую Кока-Колу на розі Ховард-стріт і четвертої авеню.